Привіт! Давай подивимося, на що слід звернути увагу, да, до кінця червня місяця. На що вам слід звернути увагу? Вам потрібно тут е, тема про почуття мені йде, про любов. Але ви надто багато себе віддаєте цим почуттям а, або цим відносинам. От прям всю віддаєте себе цим відносинам. От прям, прям от ніби забуваєте про себе. От таке враження, що ви, от якщо ви живете з чоловіком, або якщо ви з ним зустрічаєтесь, да, то ви от живете саме цими стосунками. Тобто живете прям, можливо, його якимись інтересами. От згадайте про себе. Тут карти кажуть не віддавати всю себе цілком і повністю відносинам, да, а займатися ще своїми справами, а, згадати, що вам подобається. Ну, ви прям сфокусовані, сфокусовані тільки на стосунках. Да, сфокусовані тільки на чоловіку. Він прям заповнює, забирає у вас весь ресурс, весь ваш вільний час. От ви ніби його постійно чекаєте, чекаєте його дзвін, дзвінка від нього, там смс від нього. Так, от ви в очікуванні, от постійному такому очікуванні перебуваєте. Можливо, у когось ось-ось будуть якісь, якийсь роздрай в стосунках може бути, а в деяких, можливо, він наразі є. І стосунки такі у вас холодні стали, да? Але знову ж таки, це не краще. Вам потрібно зайнятися собою. Чого хочу я? Про що я думаю? Які мої мрії? Можливо, вам просто не досить уваги, не достає уваги від чоловіка, а, і ви цим переймаєтесь, не переймайтесь, він зайнятий виключно роботою. Інших жінок я тут не бачу.